Працює?
Працює.
Так,
Все, є.
Это не свидание вам, что 15 минут.
На свидання можна 15 хвилин.
Комісії 12 годину.
Свидання. Нон-стоп з 12.
Побачення.
Побачимо.
Ну, є більшість, так працює.
Так, є, кворум є.
Та в нас сьогодні приймати рішення, я знаю. Ми будемо голосувати за щось? Ну добре.
Ну, будемо за результати.
Підвести підсумки, так? Да?
Ну, голосування ж не відбулося.
Так, давайте ми почнемо працювати. Сьогодні ми будемо підводити підсумки голосування щодо перейменування міста Южного. Ми почали працювати з початку липня. Десь 7 липня ми затвердили наш план дій. І, скажімо, сьогодні вже підводимо підсумки цієї роботи протягом там біля 5 місяців. Ми практично сьогодні завершуємо роботу нашої комісії. Ми повинні оприділитись, в принципі, що оприділитись, ну, порядок далі, воно затверджено законом, але все ж таки ми повинні акцентувати на цьому увагу, що які наші подальші дії. Сьогодні ми, скажімо, оголосимо результати голосування, а потім далі ми перейдемо, обговоримо цей порядок, там, рішення сесії, рішення комісії і далі вже рішення буде приймати кінцеве рішення Верховна Рада. Відносно підсумків голосування, всього прийняло участь в голосуванні 2125 осіб. Там голосували як анкетами, так і на електронній платформі через інтернет. Порядок такий: Південне проголосувало 907, ну, скажімо так, 948 на анкети і плюс 700 на електронній платформі 706. Да, і всього 1654 голоси віддали. Це 77,8%. Друге місце Порт Аненталь, 52 плюс 85, всього 135 і 6, 137 і 6,4%. І Аненталь 48 анкет, 82 платформи, всього 130. Це 6,1%. Це три перших місця. Ну, я думаю, тоді, якби прийняли ми тоді на комісії рішення, що все ж таки об'єднали Порт Аненталь і Аненталь в одне, як була Аріана і Порт Аріана, пам'ятаєте? І, напевно, Відсоток був би набагато вищий. І на третє місце тоді підтягувалась би Варіан, в неї 5,9%. Ну, далі вже Аджалик 1,3, Мореслав 0,7, Тилігул 0,6, Причорноморськ 0,4, Сонячноморськ 0,3, Доброморськ 0,1 і Аксинський Портовськ нічого, 0%. Ну, 11, 12 і 12 голосів.
Це було передбачено.
Так, от такий результат голосування. Далі наш порядок, ми повинні передати ці пропозиції на рішення сесії Южненської міської ради. Потім сесія приймає рішення, потім ми ці, скажімо, рішення сесії передаємо до комісії зі стандартів державної мови. Потім державна комісія приймає рішення і передає свої пропозиції Верховній Раді України. Верховна Рада України приймає кінцевий результат. Такий порядок. Тепер в нас були дискусії на комісії, скільки ми пропозицій виносимо на сесію Южненської міської ради. Були пропозиції, ну, говорили, що одне тільки, хто перше місце зайняв, були пропозиції три. Хай сесія сама вирішує, бо сесія має на це право. І, безумовно, навіть якщо сесія не буде брати до уваги рішення комісії, це рішення все рівно буде правильне для сесії. Це ми маємо рекомендацію і вносимо пропозиції, але це не кінцеве рішення. Тепер все ж таки, давайте ми до цього повернемось. Ми будемо пропонувати три пропозиції, ми на минулій комісії про це говорили, чи будемо виносити тільки одне, перше місце? Три? Да, будь ласка. Включи мікрофон, включи.
У мене сьогодні був ефір з учасницею Національної комісії зі стандартів державної мови Данутою Мазурик, і я її запитала, чи існують обмеження щодо подачі найменувань. Вона сказала про те, що абсолютно немає різниці, можна подати одне, три, п'ять, і по кожній назві комісія буде надавати висновок. Тобто по закону це не буде порушено.
Добре. Тоді давайте, я думаю, і всі погоджуються з тим, що ми на сесію виносимо три.
Ні,
А? Ну, будь ласка, будь ласка.
Якщо можна, Володимир Миколайович, моя пропозиція, зрозуміло, що виносимо на сесію, але перш ніж виносити на сесію, може б ми попередньо подали би все-таки на комісію декілька назв, і вже те, що нам дасть висновки комісія, потім подавати на сесію.
Ні, спочатку
Тому що,
Процедура така, що
Ні, дивіться,
сесія має.
проєкт має бути, потім
дивіться, дивіться, дивіться.
ну, наприклад, сесія нам скаже, що там, наприклад, тільки одне подаємо, і все.
Все, дивіться, одне.
І ми будемо обмежені.
Це рішення сесії, це їх повноваження.
Дивіться, дивіться, там денно вносимо на сесію, предварительно, потім ще раз, ще одну сесію. Це буде незаконно. Дивіться, я порядок, просто говорю про порядок. Комісія приймає рішення наше, дає на сесію. Сесія що? Приймає рішення, подає на комісію, а потім комісія приймає рішення, ми ще раз приймаємо.
Ні.
А як?
Якщо вдруг з тих чи інших підстав комісія не погодить назву, яка затверджена рішенням Южненської міської ради, я пропонував, щоб у нас була ще можливість повторно розглянути на сесії Южненської міської ради і до Нового року подати опять на погодження комісії.
Дивіться.
Ну так воно і буде, якщо
Ні, дивіться, хвилиночку, я ще раз на що акцентуємо увагу. Давайте діяти згідно чинного законодавства. Порядок повинен бути. Комісія не може розглядати питання, якщо не буде офіційного рішення сесії Южненської міської ради.
Так? Так.
Тому що вона не може. А якщо комісія вже прийняла рішення, так? Що ми ще будемо одне рішення приймати?
Маємо, якщо нам дозволяють сроки, які встановлені законом, то ми маємо ще раз запропонувати затвердити інше
І далі, а далі що?
і знову.
І знову на комісію.
Да.
Комісія другий раз не буде приймати, комісія вже один раз прийняла рішення.
Ні, а іншу назву.
Ну комісія вже не буде, комісія вже прийняла рішення.
Ні, а як ми приймаємо, що друга сесія не підтримує? Навіщо нам друга сесія, якщо нам не відомо?
Та ні, це щось ви.
Ні.
І ще раз, якщо ми затверджуємо, допустимо, Південне
Так.
Да.
на сесію, комісія не погоджує.
Так. Так.
Ми в цьому випадку маємо право винести на сесію іншу назву і подати її знову на комісію в межах сроку, який встановлений законом.
Не маємо права. Це треба законодавство. Це треба, а потім комісія ще раз розглядає.
Так.
А комісія буде два рази розглядати?
Я перепрошую, сьогодні в мене був ефір з пані Данутою, і вона сказала про те, що попередньо можуть звернутися всі, як наша робоча група по назвах, так і ініціативні групи.
Да. Ну це треба закінчити.
Тобто це не має значення. Але якщо сесія вже прийме рішення, то це вже буде, ну, це вже кінцевий варіант, це вже...
А ні, добре, рішення прийме не сесія, а комісія не узгодить. Тоді що робити?
Вони самі придумають
Нічого, ще раз зберемо сесію, другу назву направимо до комісії.
Тоді в Верховній Раді.
Ми маємо по закону це два рази.
Маємо, а чого ні? Поки є срок подання, можна нам відмовили, подаємо іншу назву.
Ну, тоді треба якомога швидше провести сесію, затвердити рішення, ця сесія на цій сесії ми не будемо.
Все.
Треба окрему сесію зробити. Провести сесію якомога швидше після нашої комісії, затвердити і подати на комісію, щоб ми не гаяли час, щоб ми могли в цих рамках ще раз повернутися.
Не
Ну, позачергову сесію, да, ми проведемо позачергову сесію тільки з одного питання відносно.
Та ми позачергову проведемо з цього приводу, чого.
Я читала, я не зустрічала такого.
Да, Петро Іванович зараз скаже. Зараз Петро, ну давай, давай, Петро Іванович, давай. Говоріть.
У мене по процедурі питання. Якщо Верховна Рада не приймає, наприклад, якусь назву, відправляє нам назад, це нам тоді виходить, треба ще раз проводити і голосування, і запис, і опитування.
Не обов'язково.
Якщо я правильно розумію, можливо, тоді ми маємо
Я відповім зараз. Я відповім.
прийняти зараз рішення, умовно кажучи, наприклад, про дві назви, які в нас зараз по опитуванню займають перше і друге місце, і на випадок, якщо не прийметься одна назва, то вони можуть розглядати зразу другу і не повертати нам.
Ну, это их право.
Тепер слушайте. Верховна, якщо... Ну дайте я скажу, ну що це, всі ж говорять, всі скажуть, безумовно. Я хочу сказати, сесія Верховної Ради буде засідати один раз і прийме одне рішення. Все, ніхто назад повертати вже не буде. Якщо ми даємо південне, південне не проходить, Верховна Рада придумає сама назву, яку вона вважає за потрібне. І нас питати ніхто не буде. От і все. Тому до Верховної Ради там вже нам обговорено. Ми повинні все це вирішити на берегу, як кажуть, на берегу. Ми повинні вирішити до Верховної Ради.
Верховна Рада вже не може.
Тому зараз, я ще раз говорю, ми зараз повинні оприділити, ми виносимо на сесію Южненської міської ради три назви, так?
Так.
Три назви.
Так.
Це Південне, Порт Аненталь і Аненталь. Так?
Давайте 4 можемо.
Да не надо, что давайте 5, давайте 7.
Та не загружайте Верховну міську раду наші.
Да не надо, зачем этот бардак? Три назви і все. А скільки за них населення не голосувало, у них немає підтримки, навіщо це виносити?
Да, Сергій Миколаївич, да.
Я шел, вот смотрите, вот я
Я б теж тільки південний виніс.
Та сесія сама вирішить.
у нас второе место это порт Аненталь, да?
Друге місце.
Друге місце. Вибачайте.
Мікрофон включіть.
Да. А я думал, что там слышно.
Да.
Но в чем тут, как правильно на украинской мове, казуистика? Вот берем порт Південний, это назва порта. Порт Аненталь – это назва порта Аненталь. Но місто не є порт.
Це назва міста Порто Ненталь.
Поэтому это можно, почекайте, потом вы сделаете, зробите зауваження і все.
Давай, давай, давай.
Так звучить, що це назва порта. Порт Південний, порт Чорноморськ, порт это назва портів України. Да, порт Рояль, це друге.
Поэтому, ну, це моя думка. Поэтому я просто говорю, що нам эта назва, ну, Аненталь там був, ладно, а сам порт Аненталь,
Так, так, Нейко, будь ласка.
Я вважаю, що потрібно лише перше місце, вже саме Південне, направити на розгляд до Києва.
це якось.
Тому що ми направимо 3, 5, 10, і там вони самі будуть приймати рішення, а де ми можемо бути впевнені, що це буде Південне, то що мешканці наші проголосували.
Просто мешканці та свою думку виказали
Да.
Ну та й що, вони скажуть, що воно
через голосування. Ми
Ні, мова йде
відповідне.
ж не можемо казати, ні, більшість отак, а ми хочемо по-іншому.
про раду, про нашу раду, про міську раду.
Ну, це ж, давайте так,
Це мешканці вирішують, а не комісія, не навіть не депутати на самому деле.
давайте так.
Мешканці определилися, вони визначилися.
Я думаю, сесія визначиться. Чи виходити з одним, чи виходити з трьома назвами. Є комісія, більшість голосів за те, щоб винести три. Це повноваження комісії. І тоді ми, я вважаю, що це правильно, ми виносимо три назви на сесію Южненської міської ради. Южненська міська рада оприділиться або три, або одне, з трьох вибере одне, і це буде рішення сесії, з тим ми вийдемо на комісію по державній мові. Скоріше треба буде провести, скоріше отримати відповідь, а далі вже діяти згідно того заключення, яке нам дасть комісія державної мови. Я думаю, що це логічно, це правильно, і тут, щоб ми нічого не видумували. А то ми зараз закрутимо самі себе, а потім будемо думати, як вийти з тої ситуації.
Тут треба, тут, мені здається, перед сесією треба зробити зразу щось на кшталт таблички з кількістю голосів, щоб вони побачили.
Та це все буде депутати, це все отримають.
Пояснювальна записка буде до цього рішення, там буде все вказано.
Я думаю, що ми вже зараз це все буде обговорення засобів масової інформації, зараз це буде і депутати всі будуть знати, і жителі будуть знати. Буквально сьогодні після засідання люди чекали цього заключного засідання нашої комісії. І це зараз буде обговорюватись. Я думаю, що будуть пропозиції від людей, будуть працювати своїми депутатами, своїми виборці будуть працювати своїми депутатами, які будуть пропонувати свої пропозиції. Я думаю, там вже буде така жвава робота. Але я думаю, після нашої сесії, от наша сесія післязавтра, да? От після завтрашньої сесії ми повинні, я думаю, протягом 2 неділь не затягувати, позачергову сесію провести з одного питання, щоб у нас був там люфт, скажімо, в цьому плані. І щоб ми могли передати на комісію. Є інші пропозиції? Нема? Що? Да, будь ласка.
Олег Михайлович, єдине, ну, Таке, звичайно, хочеться підтримати те, що ініціювали освітяни, і мені здається, все-таки Порт Аненталь і Аненталь є назви дуже подібні. І різниця, наприклад, між Аненталь 130 і Оріяна 126 є мінімальною. На мою думку, логічніше, якщо ми вибираємо три назви, логічніше було би, наприклад, взяти Південне, ну і, наприклад, щось одне, або Порт Аненталь, або Аненталь, і дати шанс все-таки назві ще й Оріяна.
Давайте через рисочку зробимо Порт Аненталь, Аненталь, тому що вони мають однакову основу. І додамо ще Оріяну.
Я думаю, просто можна взяти чотири назви і
Тому що ці дві, вони майже однакові.
Ну так, вони просто дуже подібні.
Давайте візьмемо чотири обмежувати.
Там вообще одну или три? Ну, три уже так.
Якщо принципово буде там проти Аненталь назви, там всередину, що там історичне чи щось таке, то буде наступна назва Оріяна.
Вирішуйте. От давайте комісія, як вирішить, так. Чи даємо три, чи даємо. Єдине тут дійсно питання, що воно як-то споріднене, Порт Аненталь і Аненталь, якби вони ці. Просили ж тоді, треба було зробити одне.
Через рисочку зробимо, так, якщо буде принципово там щось.
Пропозиція Вероніки дуже корисна.
Да. І наступна Оріяна, і буде як три принципові
Що, тоді будемо вважати перше місце Південне, друге місце Порт Аненталь, Рисочка Аненталь і третє місце Аріана.
Ні, не рисочка, мабуть,
Ну, скобочка.
От ти філолог.
Бо буде Порт Аненталь, Аненталь, скажуть, вони там всі.
Ми дамо роз'яснення обґрунтування і до цієї назви, і до цієї, але вони такі схожі.
А ми правильно напишемо.
Так, тождественно.
Вважаємо, що ми даємо три, але Порт Аненталь, Аненталь як одне, Аріана і Південне. Так? Погоджується?
Погоджуюсь.
Голосуємо.
Та ну, я думаю, що погоджуємо.
Може, я будемо ще там шанс.
А що?
А що Джулик?
Слухайте, 5, все. Це ми обговорювали 5 місяців, да, 5 місяців.
5 місяців якраз.
5 місяців, так все, хватить. 5 місяців, а тепер аж жалко розставатися. <laughs> Скільки такої бурної діяльності, така бурна діяльність була. Ну добре, все, зупинились. Ми передаємо Південне, Порт, Аненталь, Аненталь як одне і Аріана. Ці питання виносимо на сесію Южненської міської ради. Протягом 2 неділь я определюсь, коли провести сесію, позачергову сесію, і ми це питання вирішимо. Так? Все?